Сьогодні на уроці ми напишемо гру «Хрестики-нолики». Для цього я вам демонструю свій екран і заходжу в Тоні. Ну, як завжди, ви вже звикли, що коли ми пишемо таку більш-менш величеньку гру, я вам демонструю вже її готовий код. Я створила файл, назвала його як example з прикладом, і сюди написала код гри хрестики-нолики. Також я створила ось такий вордовський файл з підказкою. Тут є весь код гри. Це для того, щоб ви не запутались і вона у вас вийшла. Зараз завантажиться, у мене підвисає комп'ютер. Ось. Він буде відкритий. І ось така у нас гра на дві сторінки. Вона повністю є робоча. Ви зможете звідси копіювати або весь код, або частини коду. Повертаюся до нашого Тоні і демонструю гру, як я вже сказала, хрестики-нолики. Як ви бачите, коли я запускаю гру, у нас з'являється ось така дошка з розчерченим полем. Да? Як ми граємо в хрестики-нолики? Ми беремо листочок і таку рішоточку чертимо. І в мене питає розташування хрестика чи нолика, де я хочу поставити. Тут оці клітинки, вони в програмі пронумеровані. Я пишу 1, що я хочу поставити в позицію 1. Ось, якщо ви бачите, коли я ввела 1, 1 – це у нас перша нижня клітинка зліва, 2 – відповідно наступна, 3 ось ця, 4, 5, 6, 7, 8, 9, всього 9 клітинок. Я походила хрестиком. Тепер хід нолика. Ну, за нолика я також граю, я ставлю двійку, як ви бачите, але ноликом, ви як знаєте правила гри, що в грі беруть участь двоє гравців. Тут двоє гравців, це може бути ви і ваш друг. Ну, або бачите, як сьогодні випало мені, що в мене немає асистента, я граю сама. Я походила, ну, і за хрестик, і за нолик. Далі я знову ходжу за хрестик, і я, звичайно, хочу виграти. Ну, тут очевидно, що я виграю, тому що я граю і за хрестик, і за нолик. Я ставлю 5, тобто займає центральну клітинку. Ну, наприклад, нолик, він не дуже розуміє, як грати, і ставить 3. І тоді я ходжу останню, дев'яту клітинку заповняю, і game over, я виграла. І також, що в нас є в цій програмі, що в мене запитується, ви хочете грати ще раз? Yes. Ой, я поставила українську, да, тому воно не пішло.
перевести на українську. Ну, наприклад, я знову ввожу 1, там 3, наприклад, 5, 2, 9, і я ставлю Yes. І знову починається наша ігра. Тобто ось така у нас сьогодні гра, вона досить проста, тут немає ніяких підключень бібліотек, вона все виконується, використовуються функції, використовуються цикли, з якими ми вже з вами знайомі, тому немає ніяких складностей. Ну, як завжди, я, щоб продемонструвати спочатку, як її використати, я створюю новий файл. Так? Я нажимаю новий і нажимаю файл «Сохранить как». Папка Kids, Lesson 7 у нас, так? Сьомий урок. Lesson 7.py. Зберегти. Зберігаю наш це. Далі, що ви повинні зробити? Ви повинні скопіювати ось цей код. Я його набирати не буду, тому що за один урок за 45 хвилин ми не встигнемо. Тому я також копіюю і просто вам поясню, що означає та чи інша стрічка нашого коду. Ctrl-V. Ось. І запускаю нашу гру знову. Ну, і в мене з'являється дошка. А зараз я вам почну пояснювати. Як ви бачите, ми нічого не імпортуємо. Перша стрічка в нас не починається з імпорта чи from import, тобто ми не підключаємо ніякі модулі. Цю програму можна написати за допомогою команд, функцій і циклів. Ми оголошуємо тут створення дошки, board. Оце те, що ми бачимо, це дошка board. Ми, крім того, що ми її оголосили, ми створюємо якби такий слов, тут з'являються, бачите, нові такі дужечки. Ці дужечки, вони, якщо ви подивитесь на вашу клавіатуру, перша стрічка, верхня стрічка з літерами, то в кінці стрічки там є Х літера, також твердий знак і І. І от де Х і І, якщо переключити на англійську мову, там є квадратні дужки по нижній лінії. Але якщо ми при англійській мові зажмемо клавішу Shift, то ми зможемо ввести оцю верхню дужку. Це означає, що у нас дошка якби створена як словник, який буде наповнятися цими значеннями. Крім того, як ви бачите, що у нас порядок оцих клітинок дошки, ми його пронумерували. Як я набирала 1, 2, 3, нумеруємо знизу, зліва, да, з лівого куточка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну, звичайно, можна змінити нумерацію, так? Але якщо ми зміняємо нумерацію тут, потрібно поміняти нумерацію далі в програмі. Board keys і оцей for keys in the board – це оце оголошення оцих словників, дошка, яка креслиться за допомогою словника значень.
Потім, що відбувається? Далі ми пишемо def print board. Ми знаємо, що def – це у нас функція. Функцію def ми вже не раз створювали. Це функція, яка створює дошку. Ми бачимо, що вона, крім того, що вона відповідає за певне значення, за певний номер клітинки, тут є оці такі вертикальні палички. Так? Це ось ці лінії, які ми побудували. І далі, ну, крім нумерації, тут ще з'являється ось такий плюсик, тобто, щоб воно було як одна стрічка поєднана. І print ми виводимо. Так? Крім того, що ви якби бачите print, що ми оголосили цю дошку, в print ще ми додаємо на перетині оцих ліній знак плюсик, щоб воно було схоже саме на дошку. Потім def game – це функція, яка задає вже саму гру. Game – це гра, так? Що board – це дошка, тобто тут все, що відноситься до намалювання цієї дошки і нумерації клітинок, тут ми починаємо нашу гру, ми повинні прописати правила гри. Ми задаємо X, хрестик, ну, хрестик у нас велика літера X, так? А нулик, бачите, як він, так як це літера, то ми задаємо її між знаками апострофа. Так як цифра, ми просто задаємо 0. Ми задаємо цикл, який буде змінювати це значення. Так? І <clears throat> далі, що тут ще, крім оголошення ікса і ой, хрестика і нолика і задання циклу для заповнення значень. Тут в правилах гри, в функції гри нам треба прописати умови, при яких у нас є виграш. А якщо у нас є виграш, то наша гра має закінчитися. Ми знаємо, що щоб був у нас виграш, нам потрібно закреслити або одну вертикаль, повністю заповненим хрестиками або нуликами, або одну горизонталь, або по діагоналях. Ми повинні повністю заповнити хрестиками нуликами. Так от, ось тут if count більше рівне 5, ми прописуємо, що це за умова ще? Що саме швидше виграти, самий швидший спосіб виграння – це коли заповнені 5 клітинок. Тобто мінімум потрібно зробити 5 ходів, один ігрок робить 3, а другий 2 для того, щоб виграти. І ось ці правила отут і приписуються, що потрібно рівно 5 або більше 5. Так? Також ми можемо виграти при більшій кількості ходів, але головне, щоб були заповнені ось ці у нас діагоналі.
Далі ми знаємо, що якщо у нас ось така рішоточка, то ми виграємо, як я казала, якщо в нас всі діагоналі або вертикалі заповнені, і також горизонталі. Тобто нам потрібно, щоб були повністю заповнені або 1, 2, 3, або 4, 5, 6, 7, 8, 9, або ось так навпаки по вертикалі і також діагональ. Якщо порахувати кількість цих виграшів, то у нас є 3 горизонталі, 3 вертикалі і 2 діагоналі, тобто всіх 8 ліній, які дають виграшний результат. Якщо тут посчитати, скільки в нас ось таких частинок кода, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, то ви побачите, що їх всіх 8. Тобто ми прописуємо оці всі стрічки, після заповнення яких однаковими символами X або Y буде закінчено Game Over. У нас друкується, як ви бачили, коли демонструвала нашу ігру, така стрічка, як Game Over. Тобто спочатку ми повинні заповнити 7, 8, 9, тобто це може бути верхня лінія, потім друга лінія 4, 5, 6, потім лінія 1, 2, 3, потім лінія 1, 4, 7, це ось так по вертикалі, потім по вертикалі 2, 5, 8, як тут і прописано, і потім 3, 6, 9. І потім у нас йдуть горизонталі, тобто дві діагоналі 1, 5, 9 і 7, 5, 3. Ось в такому порядку у нас заповнені. Якщо подивитися на ці коди, вони повністю ідентичні. Да? Ми прописуємо рівність оцих клітинок, рівність ось цієї клітинки в дошці сьомої дорівнює дорівнює двічі, тобто повинен відповідати такий самий знак восьмій клітинці дошки і дев'ятій. І print ми знаємо, що print, команда print в нас виводить в консоль, що вона виведе нам game over, і це ми бачили. Так само текст ось тут, крім elif, тут було if, а потім всі інші elif, він однаковий, тільки змінюється номер ось цих клітинок. Тому якщо ви будете копіювати, ви спочатку можете скопіювати гру і запустити її повністю пограти, а потім, якщо ви захочете писати цю гру, те, що йде для створення дошки, це потрібно набрати. Єдине, що тут також можна копіювати, от, наприклад, ви написали ось цю стрічку, скопіювали, але не забули замінити на 4, 5, 6. Також вставили третій раз цю стрічку і Замінили 1, 2, 3. Ось так ви копіюєте. Тут, де функція створення гри, ви повинні це все прописати. А ось де ми перевіряємо, чи вже закінчується наша гра, чи ми можемо констатувати game over, там ми можемо написати ось одну цю частинку коду, а потім всі інші скопіювати і замінити цифри. Головне не наробити помилок, так, бути уважним. Потім, коли також у нас, це ми прописали ці варіанти, якщо ми походили 5 чи більше разів, і в нас співпадає значення в цих клітинках на дошці. Потім далі. Є в нас ще правило, що якщо ми походили всі 9 ходів, так? Що якщо ми походили всі 9 ходів, може бути таке, що ми вже заповнили всі клітинки, але ніхто не виграв. Тоді оголошується нічия. Так, що ось це означає? Це означає, що ми повинні після кожного ходу міняти гравця. Так? Перший раз ходить хтось, хто ходить хрестиком, другий раз хтось, хто ходить ноликом. І це по черзі робить один і інший гравець. І оця стрічка, як ви бачили, що коли я закінчила гру, мене запитали, чи бажаю я продовжити, да, грати. І я відповіла, що yes, я бажаю продовжити. Ось така у нас гра. Як ви бачите, вона не складна. Ось, вона все працює, все перевірено. Є коди, є частинки кодів, які в нас повторюються, так? І тому легко її написати. Ну, давайте ще раз походимо. Наприклад, я поставлю 5, так? Нолик ставить 1. Ну, ви пограєте. Хай цього разу виграє нолик. Я ставлю, наприклад, 6. Нолик ставить 4, так? І потім я ставлю 2, і нолик ставить 7. Game over, так? І нолик у нас виграв. І у нас питає, чи я хочу. Пишу, що ні, не хочу. Коли я жму no, я не хочу більше грати, то в мене не, ну, не з'являється ось ця наша дошка. Так? І що добре є в цій ігрі? Мені вже багато хто почав писати про Trinket, що в них не виходить попередні роботи. Тому перевагою ще цієї гри, що її можна запустити в Trinket. Що я зараз і зроблю? Я копіюю звідси код, заходжу в браузер.
Ви пам'ятаєте, що потрібно зайти, зареєструватися. Мене питає вибір електронної пошти. Тут я вибираю Python 3 і копіюю код. І запускаю. Також мене питає походити, наприклад, я почну з четвертого, так? Нолик хай буде дев'ятому. Я почну з п'ятої клітинки, нолик сьомої, наприклад, і я ставлю шосту. І закінчилася гра. Ну, єдина незручність цієї гри, що потрібно пам'ятати ось цю нумерацію ось цих клітинок. Ось така у нас сьогодні гра. На жаль, у мене нестабільне з'єднання з інтернетом, тому на цьому ми закінчимо. Я вам скину ось цей файл, хрестики-нолики, так? Зараз після уроку в телеграм-каналі. І ви зможете, кому важко, просто скопіювати спочатку гру, кому більш простіше, то може почати набирати цю гру. Вона, як ви бачили, що вона працює. Ну, обов'язково, так як у вас канікули, ви повинні пограти в цю гру. Ось таке у нас сьогодні невеличке заняття по деяким моїм технічним причинам. Я надіюсь, що вам сподобалося і ви обов'язково захочете повторити те, що сьогодні було у нас на уроці. Зупиняю екран і зупиняю запис нашого відео.